На майданчику CarPark точка U A продаж від власника, шановні друзі. Це у нас топчик Шкода. Лаурін Клімен комплектація. один і вісім бензиновий двигунчик, десятий рік. Позаду парктроніки. Ну і розумієте, що комплектація Лаурін Клемен. Тут є все, що ви бажаєте. Також отакі от гарні легкосплавні диски. По салончику, гляньте, комбінований салон. Все у нас тут чудово. Отака от решіточка. В шикарнішому стані дверцятка просто, ви погляньте. І стоїчки, це все, гляньте. Все як треба. Друзі, а багажничок, о, зараз я вам покажу. Поличка на місці, то зрозуміло. Вон, шкодовська навіть така от торбочка. Отут все складається, ви знаєте, так? Як це шкоди люблять. А увага, зараз сюди. Ви гляньте. Ще он з шипами. Новенька запасочка. Бачите, і домкратик, і ось з замочком ваше причіпне ще. Ви бачите? Отак от людина доглядала свою автівочку. Ви погляньте. Авто наче з салона. І не скажеш, що вона десятого року. До речі, он сіточка, кріплення. Все оце на місці. Стан автівочки просто суперовий. Так, парктронічки нагадую. Пішли до передніх місць. Будь ласка. От комплектацію, щоб не заб-, не забували. Це у нас Ларін Клемент, стоїчки. Гляньте, строчечка до строчечки. Жодних царапочок. Тут взагалі люди їздили. <laughs> Скло всі рідні, шкода. Вон, є і, до речі, обслуговування, все, сервіски, все є. Так, гляньте, стан переднього сидіння, килимочок, така от торпеда у нас. Загляньте всі оченятка, бачите, лінзочки у нас стоять. Така от прозорі, тут все, тут що треба. Так, зараз за кермо сяду, вам ще покажу що-небудь. Так, поїхали. У нас чотири склопідіймача, датчик світла, круїз, мультикермо, шестиступка, а до речі, повний привід у нас чотири на чотири. Підігріви сидінь, клімат, мультимедіа, сто сорок вісім, ага, вже сто сорок дев'ять пробігу. Рідний пробіг. Отака автівка, ви погляньте. Пам'ять на двох водіїв, на трьох навіть, один, два, да, на трьох водіїв пам'ять, електрокоригування. Бачите, це так шкода. Так. Сідаємо. Оп. Пішов ключик.
Двигун. Гляньте. Помилок немає. Радіо працює, клімат. Все як треба. Я ж кажу, авто в суперохайному стані. Уваги вашої точно заслуговує. Ви погляньте, яка автівочка. Там все працює, все відчиняється. Ніяких питань до авто взагалі немає. Тож, хто шукає собі шкоду? Саме такий універсальчик, чорний, на дисках, один і вісім бензиновий двигунчик, шикарнішою комплектацією, ще й з повним привідом, чотири на чотири автівочка. Будь ласка, телефонуйте власнику, телефончик під відео. Цінничок авто вісім сімсот. Тож приїжджайте, оглядайте, перевіряйте та купуйте.